Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1271 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І у нас така задача. Два кондитерських цехи за день мали разом виготовити 300 тортів. Коли перший цех виконав 55% свого завдання, а другий 60% свого, виявилося, що перший цех виготовив на 27 тортів більше, ніж другий. Оскільки тортів мав виготовити кожен цех. І знову ж таки, дивлячись на мої попередні відео, а я впевнена, що ви дивитесь мої попередні відео, ви знаєте, що питається у задачі, те позначаємо через невідоме. Тому записуємо нехай х тортів. Це в нас виготовляє перший цех. Виготовляє, давайте коротко, перший цех, щоб я вас не затримувала. Тоді Y тортів, так, виготовляє другий цех. Так, складаємо систему. Складаємо систему. Як же ми її будемо складати? Звичайно, з умови задачі. І читаємо. Два цехи за день мали разом, це додавання, так, виготовити 300 тортів. Тобто у нас х плюс y дорівнює 300. Добре. Перше рівняння у нас все добре. Так, 55% і 100%. Пам'ятаємо, що ділимо на 100, так, і перетворюємо на звичайний або десятковий дріб. Ну, мені краще десятковий. Поділити на 155 це буде 0,55, а 60 це буде 0,60 або 0,6, бо 0 нам не треба. Але у нас виготовив на 27 тортів більше. Щоб дізнатися, що одне число більше за інше, наскільки так, нам треба його відняти. Тому в нашому випадку 0,55% х, так, перший цех 55%, так, мінус 0,6 y, це другий цех, дорівнює 27. Ось така система у нас вийшла. Яким же методом нам би це розв'язати? Давайте методом підстановки спробуємо. Давайте х виразимо. У нас буде 300 мінус y. І в друге рівняння замість х підставляємо значення 0,55 і в дужках замість х 300 мінус y, так, мінус 0,6 Ой, 60, господи, 60. Y так і дорівнює 27. Звичайно, можна методом додавання, кому як зручно. Так, отже, перше без зміни, все як завжди, 300 мінус y. А друге перемножаємо. Значить, саме перше це 0,55 помножити на 300. Так, це буде у нас 165. Записуємо 165. Далі 0,55 помножити на мінус y, це буде мінус 0,55. Y мінус після дужок 0,6y і дорівнює 27. Добре, система. Значить, перше пишемо без зміни 300 мінус y, а другому зводимо подібні доданки. Мінус на мінус дає плюс. Значить, це буде у нас мінус, так, 1,15y дорівнює. А 165 переносимо з протилежним знаком. Було додатнє, стане від'ємне. Тобто 27 мінус 165. Так, система. Перше пишемо без зміни 300 мінус y. І тут у нас мінус 1,15 без зміни. І рахуємо. Буде у нас мінус 138. Система. Все близько до розв'язку. Х дорівнює 300 мінус y без зміни. А y у нас дорівнює діленню. Так, у нас мінус 138 треба поділити на мінус 1,15. Система. Так, х без зміни 300 мінус y. А y рахуємо, мінус на мінус дає плюс, треба поділити. Буде 120. Це дуже добре. 120. Тепер, щоб знайти х, підставляємо значення, тобто 300 мінус 120, так? А y дорівнює 120. Так. Отже, х у нас дорівнює 180, а y у нас дорівнює 120. Так, це і буде відповідь. Пояснення, я думаю, запишете самостійно, так? Тортів, тортів, перший цех, другий цех. Тобто у нас буде відповідь 180 тортів і 120 тортів. Все, це і буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. Дякую вам за коментарі. До нових зустрічей. Па-па!